Привіт! Я Олена, але в Черкаській загальноосвітній школі номер 6 я Олена Павлівна.
Олена Павлівна – це якийсь енергетичний, потужний ковток повітря для нас усіх.
Ми любимо Олену Павлівну і її уроки фізри! Олена Павлівна найкраща!
Вже понад 10 років я виконую неймовірно корисну місію для суспільства. Я покращую фізичний та психологічний стан дітей. Я роблю їх щасливими. В даний час я навчаю учнів нової української школи. Моя методика викладання заснована на адаптивності та індивідуальному підході. Я роблю акцент на ігрових методах. Вже понад 5 років використовую у своїй роботі вправи для релаксації із заплющеними очима. Поєдную на уроках різні вікові категорії учнів для спільної гри, розвиваю критичне мислення учнів через ігровий підхід. Я залучаю дітей до різних челенджів, флешмобів, спортивних змагань, майстер-класів. Вже понад 8 років я працюю з дітьми в спеціальному класі «Затримка психічного розвитку». Також у мене є гурток з ученицями 5-7 класів, де ми не лише фізично розвиваємось, але й відкриваємо нову сторінку у фізичній культурі тренуваннями, що допомагають знайти внутрішній баланс і впевненість у собі. Це цвяхостояння, адже гармонійно, фізично розвинута дитина – це неймовірно потужний внесок у суспільство. Ну і, звісно, плюсик в мою карму. Всім миру, внутрішнього балансу, добра.